Так, друзі, привіт! Я вас сьогодні хочу познайомити з моїм студентом. Звуть його Богдан. Він сам зараз про себе трошки розкаже. Я розкажу про його результати, що він досяг. Спитаємо його всі деталі, які будуть цікаві саме вам. І тож, давайте починати. Богдан прямо зараз рядом зі мною. Так, привіт, Богдан. Розкажи трішки про себе, скільки тобі років, як тебе звати, можеш також повторити. Чим ти зараз займаєшся, яка твоя основна сфера діяльності?
Повторю, як мене звати Богдан, мені 19 років, я займаюся таргетованою рекламою та паралельно я займаюся криптовалютою. <clears throat> Десь в травні я придбав навчання у Нікіти, і я його брав в розсрочку, тому що у мене був капітал, та трохи було нерозумно вкладати весь капітал у навчання, тому я домовився з Нікітою, тому що в нього є така функція купити в розсрочку. Частину капіталу я інвестував у крипту, паралельно заробляючи після навчання та під час його, і тим самим перекриває навчання.
Добре, підкажи, будь ласка, наскільки платежів ти розбив свою розстрочку?
4 платежі.
4 платежі. Добре. Підкажи, яка взагалі сума була тобою зароблена протягом твого криптошляху загальна?
Зараз, напевно, десь це 8 тисяч доларів, але це ще початок, тому буде ще більше, тому що зараз в мене є криптоактиви, які виростуть, бо зараз булран скоро буде.
Окей, добре. Тож загальний твій заробіток – це 8 тисяч доларів, і я так розумію, в тебе є ще активи, на які ти ставиш ставку, що вони виростуть, і плюс проекти, які ще не роздали.
Звісно.
Окей.
Тобто в перспективі це ще більше грошей.
Окей, добре. Підкажи, чи був якийсь найбільший якби дроп чи залут, скажімо, грошей на взагалі твоєму криптошляху? Якщо так, то який саме проект це був та скільки коштів ти заробив?
Був один проект, який роздав дуже багато грошей, це Magic Eden. Я його почав проробляти якраз під час навчання. Зробив дуже багато аккаунтів. Частина з них, я думаю, що вони просто улетять у смітник, але на них теж прилетіли токени. Тому сумарно десь з цього проекту я витягнув на даний момент більше 3000 доларів, але частину токенів я ще не зливав, тому вони в перспективі ще більше принесуть грошей.
Ага, окей, тож 3 тисячі доларів – це був найбільший одномоментний заробіток з одного проекту.
Так.
Окей, в нас тут по випадковому обставинам, як так сталося, не знаємо, але в нас тут відкрито якраз аккаунти Богдана, ми можемо подивитися, що він для цього робив, де він брав інформацію та як це виглядало. Так, Богдан, покажи нам, будь ласка, загалом це так виглядав проект, твій аккаунт, так, тут є трошки ще залишилося, 24 долари. Тобто, що тобі потрібно було робити, аби отримати винагороду та чи важко це було?
Мені потрібно було всього торгувати не фішками. Тобто в мене це був гаманець Magic Eden та Solana гаманець, на якому в мене була Solana.
Треба було купувати якісь NFT, де були даймонди, кристалики, яких на даний момент вже немає. На жаль, їх прибрали, тому ми не можемо це показати.
Ну, їх прибирали, тому що вже дроп був у проєкту. Вони знаходились ось тут на екрані, і ви отримували за кожну покупку кристалики. Так, окей, що ти робив далі?
Все, що потрібно було, це торгувати ними, набувати певну кількість кристаликів, активність, да і все. А за весь час на кожен аккаунт я витратив не так уж і багато часу, тому що в один момент на одному гаманці поторгував, то на іншому, десь так. Це не було так, що я сидів сутками та й працював.
Ага, окей. Тож, фактично, все, що потрібно було робити, це купити і через час продати, фактично не втративши, актив не втрачав ціну свою, бо він не встиг ще колібатись, да? І ти його продавав за ту ж саму ціну і за це отримував кристали, якщо я правильно зрозумів.
Так і є, але платформа трохи брала свою комісію, але це мізер в порівнянні з тим, скільки ми отримали.
Угу. Я так запитав у Богдана, ніби я взагалі не знав про цей проект, ніби я не розповідав йому про цей проект і його людям, які ж були з ним також на одному потоці. Але окей, давайте далі переходити. Окей, давай підкажи, чи є в тебе список акаунтів, мабуть, там скільки ти кристалів або токенів на кожен заробив, ти мені показував перед записом відосу, що в тебе є табличка.
Час.
Ага, знаходимо табличку. Так, окей, тут немає адреси гаманця, тож ми тобі нічого не спалимо. Загалом в тебе тут розписано, де токени проходили, де вони були, на який аккаунт падали. Окей, добре, дякую тобі велике. Так, добре, Богдан, підкажи, які в тебе були емоції від взагалі дропу, від такого проекту, як я так розумію, біля $3000 ти заробив. Які в тебе були емоції?
Я був дуже вражений, тому що якщо порахувати, це десь біля 10 іксів від вложених коштів. Ще й в мене залишилась Solana, яку я й торгував, яка теж виросла в ціні.
Ага, тобто ти фактично в два рази в плюсі, бо ти на рості монети Solana заробив і також ще на Magic Eden. Тобто фактично 10х від вкладень за який період? За скільки? Місяць чи два, три? Скільки тебе вийшло?
Активної роботи десь 1,5-2 місяці.
Добре, підкажи, скільки взагалі часу ти витрачав на те, аби отримати таку винагороду, ну, за тиждень?
В тиждень це виходило десь приблизно біля 7 годин, колись більше, колись менше, але це в середньому було. 7 годин на тиждень я витрачав на те, щоб проробити цей проєкт.
Ну, угу. Плюс-мінус година на день, да, якщо так розділити.
Скажімо так.
Ага, окей, добре, дякую. Підкажи, ти був на навчанні, дай, будь ласка, свій відгук щодо самого матеріалу навчання, як гарно була зроблена подача, наскільки зрозуміли були усі деталі, Поділись цим, будь ласка.
Під час навчання все було дуже зрозуміло. Твоє відеокурс, де все дуже детально розповідав Нікіта. Також був загальний чат з усіма учасниками цього потоку, де всі ділилися своїми успіхами, тим, яким плани, що вони будуть робити у крипті, та обговорювали уроки. Тобто це все було дуже лампово, всі ми як одне велике ком'юніті.
Клас. Тобто тобі сподобалось, ви як одна команда, яка разом йде до результатів з студентами.
Звісно.
Окей. А підтримка кураторів, наскільки вона була для тебе важлива і як би ти її оцінив на навчанні?
Я би оцінив на 10 з 10, тому що яке питання не задав би, все мені розповідали дуже детально.
Підкажи, будь ласка, щодо самого ком'юніті, що ви залишилися в теплих відносинах, ділитеся тим, що ви пророблюєте в крипті, там якісь бізнес-ідеї і так далі. Чи є в тебе такі знайомі з самого навчання?
Звісно, я познайомився з великою кількістю дуже цікавих людей. Ми з ними <clears throat> спілкуємося по цей день.
А, я навіть бачив в сторісах у тебе і у Олега, що ви разом їздили в більярд грати. Якщо я не пам'ятаю, це було в Варшаві, так?
Так, було таке.
Ага.
На навчанні знайшов дуже гарного друга для себе. Це цікава людина, та ми з ним
Класно скооперувались.
дуже добре спілкуємося.
Ага, супер, клас. Підкажи, чи було тобі загалом важко на навчанні, чи все йшло якби як повинно?
Все йшло доволі добре, тому що все було детально розписано, що як робити, якщо виникали питання, все швидко пояснювалось. Та, як завжди, треба докласти трохи зусиль, щоб освоїти нову нішу. Тому, думаю, хто бажає, того не буде проблем.
Угу. Добре, і останній такий момент. Які б ти слова міг передати людям, які тільки-тільки зараз думають заходити на навчання і трошки сумніваються там в своїх силах, в сфері крипти і так далі? Чи є в тебе якесь послання для них, чи можеш ти щось такого плану передати їм?
Я би порадив не боятися, заходити у крипту та розуміти, що це не так, що ви натиснули і вам прилетіли гроші. Треба працювати, навчатися. Тоді вже у вас будуть дуже гарні результати.
Правильно, ну крипта – це не кнопка бабло, і про це потрібно розуміти кожному. Але той, хто робить правильні кроки та рухається в правильному напрямку, завжди приходить до результату. Тож, друзі, скажу велике дякую Богдану за те, що він виділив на мене час, і ми змогли вам зробити таку ревізію з студентом. Тож, всім бажаю гарного <laughs> дня. А ми пішли десь поїмо разом з Богданом. Всім пока.